Привіт, котолюби! Це дуже поширена і неприємна проблема. І важливо зрозуміти, що котик робить це не зі зла чи помсти. За такою поведінкою завжди стоїть якась причина. Ось 5 найпоширеніших. Проблеми зі здоров'ям. Це перша і найважливіша причина, яку варто виключити. Якщо кіт раптом почав ходити мимо лотка, він може намагатися повідомити вам про біль або дискомфорт. Це можуть бути цистит або інфекції сечовивідних шляхів, сечокам'яна хвороба, коли сечовипускання є болючим, артрит, особливо у літніх котів, яким боляче застрибувати в лоток або перебувати в ньому, проблеми з травленням, що спричиняють запор або діарею. У таких випадках кіт може асоціювати біль з лотком і починає шукати інше місце, непідходящий лоток або наповнювач. Кіт може бути дуже вибагливим, коли йдеться про його туалет. Причини можуть бути такі. Лоток занадто брудний. Коти дуже охайні тварини. Якщо ви не прибираєте лоток щодня, кіт може відмовитися ним користуватися. Незручний розмір. Якщо лоток замалий для вашого кота, йому може бути некомфортно. Загальне правило. Довжина лотка має бути в 1,5 рази більшою за довжину кота від носа до хвоста. Не подобається наповнювач. Деякі коти не люблять певний тип наповнювача. Ароматизований, занадто великий або занадто дрібний. Спробуйте замінити його. Стрес та тривога. Коти дуже чутливі до змін у своєму житті. Будь-які стресові фактори можуть вплинути на їхню поведінку. Наприклад, переїзд на нове місце, поява нового члена сім'ї, людини чи тварини, гучні звуки або сварки в домі, зміна порядку дня. У стані стресу кіт може мітити територію або шукати безпечніше місце для туалету, що часто виявляється поруч з речами господаря, які пахнуть знайомо і заспокійливо. Неправильне розташування лотка. Місце розташування туалету має велике значення. Якщо лоток знаходиться в прохідному шумному місці або поруч із мисками для їжі та води, кіт може ігнорувати. Коти люблять усамітнення, тому варто поставити лоток у затишному і спокійному куточку, де ніщо не відволікатиме тварину. Конфлікт з іншими тваринами. Якщо у вас вдома кілька котів, один з них може не давати іншому користуватися лотком. Територіальні суперечки, булінг або просто небажання ділитися туалетом можуть змусити кота шукати альтернативні місця. У цьому випадку рекомендується мати по одному лотку на кожного кота плюс один додатковий. Що робити? Перший крок завжди має бути візит до ветеринара, щоб виключити проблеми зі здоров'ям.
Якщо кіт здоровий, спробуйте змінювати наповнювач, місце розташування лотка або придбати новий. Приділіть увагу психологічному стану кота, забезпечте йому затишок та безпеку. Якщо було корисне відео, залиште будь-який коментар.